Суперлегка серія туристичного посуду від фірми Sea To Summit називається Frontier.
Повірте, в пакуванні виглядало дуже круто. Помаранчева каструлька об'ємом 1 літр. Ціна її складає 3357 гривень. А ось ця світло-бірюзова об'ємом 2,2 літри. Ціна складає 3655 гривень. За промокодом MyCamping буде знижка 10%. Всі посилання в описі під повним відео на YouTube. Менша каструля важить 200 грамів, більше 300. Каструля і кришка зроблені з двох матеріалів: це силікон і анодований алюміній. Сама ручка і ось ці заклепки – це нержавіюча сталь. І, до речі, знімається одним рухом. Посуд серії Frontier був розроблений для економії місця і ваги в багатоденних походах. Посуд щільно стискається і транспортується без зайвих звуків. Для цього потрібно зняти кришечку, ручку також потрібно зняти, сам посуд стискається, деякий об'єм корисний залишається, можна ще щось туди покласти. І просто притискаєте, і тут вона фіксується. Готово. 5 см. Ручка надійно притискає кришку до каструльки. Можете сміливо класти щось всередину, і воно нікуди не дінеться. Ручка оснащена замком ClickSafe, який надійно фіксує її в тому чи іншому положенні. Кришка має зачіп для каструлі, який називається Lid Keep, для того, щоб не думати, куди дівати мокру кришку під час приготування їжі. Менша каструлька також його має. Цей посуд був розроблений для того, щоб економити місце в нашому рюкзаку. Все ось так швиденько стискається. Потім ручечкою ми прижимаємо нашу кришку і, до речі, там всередині ще корисний об'ємчик є. Ну і тут десь 4 з невеличким сантиметри. Донишко цих каструль дозволяє ставити їх на газові пальники. Тільки дивіться, не ставте на дуже потужні пальники і на дуже широкі комфорки, щоб полум'я не вилітало за межі донишка. Інакше тут силікон є, який може поплавитись від зайвого нагріву. На печі трісочниці і на відкрите вогнище точно не ставте цей посуд. Проте спиртові пальники, бензинові, мультипаливні, всілякі примуса, в принципі, ставити можна, але слідкуйте, щоб полум'я було не сильним і не вилітало за межі донишка. Цей посуд не можна нагрівати, коли він пустий. Щось туди покладіть, щось налийте, тоді, будь ласка, ставте на пальник. Конструкція цього посуду дозволяє максимально зручно доставати залишки їжі з донишка, дуже зручно мити. За промокодом MyCamping буде знижка 10%. Переходьте, дивіться, будь ласка, повне відео, яке вже знаходиться на моєму YouTube каналі. Тут, до речі, така сама історія. Дуже зручно.